Клод Дебюсі. Романс на вірш Поля Бурже. Виконує Галина Омельченко-Агай-Пухі, акомпонують Ірина Покропивна віолончель та Ірина Копоть фортепіано.
В нашому концерті усі імена так чи інакше пов'язані з мадам Віардо. Вона спілкувалася з багатьма видатними особистостями того часу. Серед таких Габріель Форе, друг її доньки Маріанни. Його музика і прозвучить зараз. Габріель Форе «Пробудження». Виконує Ірина Покропивна, віолончель, концертмейстер Ірина Копоть, фортепіано.
Наша земля, правобережна Україна, Житомирщина, Велика Волинь, а Волинська губернія мала столицю Житомир, і Житомир був столицею, але все в порівнянні, це все опозиція, столиця, провінція, вона в будь-якій імперії, вона завжди присутня. Справа в тім, що ми в усі часи мали і маємо різні моделі культурного життя. Модель культурного життя імперії полягає в тому, що вона прагне запровадити в життя доцентрові тенденції, тобто зібрати все найкраще в столиці. Яким чином? Створити кращі умови, бібліотеки, концертні зали, там надати можливість працювати. В провінції таких можливостей нема. У людини одне життя. Людина-митець прагне реалізуватися там, де він буде мати таку можливість. От доцентрова імперська модель культури свідомо знекровлює провінцію. Але те, що ми вивчаємо, те, що ми дізнаємося, наводить нас на думку, і вона підтверджується з тим матеріалом, який ми знаходимо. А справа в тім, що Житомир, житомиряни, Волинська губернія чинила спротив такій доцентровій моделі культурній. У нас вогнище культури, осередок культури був в маєтках, в квартирах житомирян, в концертних залах. І це працювало. Це працювало. В Житомирі теж можна було бути щасливим музично.
Тому що ті умови, які можна було створити, створювалися. Для мене важливо, що на абсолютно громадських засадах цей колектив існує два десятиліття. І вивчаючи історію музики Великої Волині, я можу стверджувати, що колективу, який протримався б стільки років, взагалі історія не знає. Історія музики Великої Волині. Тому що мало того, що цей колектив існує як науково-волонтерський, як музично-волонтерський, він не має таких організаційних засад, як філармонійні, театральні, навіть колективи при навчальних закладах. Він діє при громадській організації, будучи сам громадською організацією. І це свідчить про любов музикантів до такого музикування, яке служить розвитку культури нашого краю. Ми збиралися і раділи від музикування спільного, а за двадцять років прийшли до культуротворення, тому що повернули до життя не один десяток творів, які були забуті.
А зараз прозвучить музика Шарля Гуно, друга мадам Поліни, вальс Джульєти з опери «Ромео і Джульєта». Виконує Катерина Бакальчук, сопрано, концертмейстер Ірина Тарасюк.
Вальс Джульєти з опери «Ромео і Джульєта» на музику Шарля Гуно. Катерина Бакальчук. Катерина Карпенюк. Салон «Мадам Віардо» радо вітав вас. Для вас грав.
Друзі музею Бориса Лятошинського, викладачі школи імені Бориса Миколайовича Лятошинського та артисти заслуженого колективу польської культури, камерного ансамблю імені Ігнація Фелікса Добжинського.
Ведуча вечора Вікторія Корзун.